Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну що, як би там не було, але все-таки весна наближається, і ми, як, як і ви всі, що займаються огородом, дачами, готуємося до посівного сезону. Звісно, що зараз непросто, світла майже немає, але я думаю, навіть записати відео і то не так просто, але я думаю, завдяки вашій підтримці, вашим лайкам, підписці на наш канал, я думаю, що ми справимося, і ми старалися, стараємось і будемо старатися розповісти вам про те, що ж, що ж ми садимо, що краще, як, ну, звичайно, на нашу думку, а вам е, дивитися, дивитися і вибирати, що, що робити, а що ні. Ми теж, коли ви пишете коментарі, теж чомусь вчимося, вчитися ніколи не пізно. Тому пишіть те, що, те, що дійсно корисне, ми теж будемо брати для себе і знову ж таки розповідати всім вам. Ну і сьогодні, сьогодні про що? Сьогодні е, хочемо розповісти про те, що е, ми теж готуємося до посівного сезону. Е, як ви знаєте, насіння ми в основному збираємо е, більшість своє, особливо з томатів, але є, є й таке насіння, яке ми теж виписуємо, яке ми теж е, купляємо. А це що? Це саме в основному це гібриди. Гібриди, з чого насіння не збирається. І ось сьогодні ми отримали таку посилку. І що тут хочеться вам показати, що, що ми саме виписуємо. Ну і може поговорити сьогодні в основному хочемо про насіння огірків, які саме огірки ми виписуємо, чому віддаємо перевагу цим гібридам, які ми вже садили і які будемо садити. Ну ось давайте так коротко пробіжимося в основному про те, що, що ж нам тут прийшло. Прийшли в основному ось оці огірки. Ось, може, бачите, щоб не, не, не перелічувати, що тут. Абсолют, Ілонара, Ленара і Фрейзер. Знову ж, ну, потім, потім про огірки побалакаю, що, що тут ще гібриди баклажан. Оце ось дивіться.
Лейре, Албана, що тут Фабіна, Епік. Оце баклажани. Що стосується баклажан, ми раніше в основному висаджували е, бібо, але чомусь фірма перестала випускати ці баклажани. Ну і шукаємо такі. Е, ми їх садимо небагато, але хочеться посадити, щоб були такі е, смачні, смачні і врожайні, як завжди ви кажете, із кабачат кавілі. Ось такі вони оброблені. І кора, це теж попробувати по п'ять насінин достатньо. Ранню капусту ми останні роки висаджували капусту Супер Козачок, теж гібрид, доволі непогана, я б сказав, навіть хороша капуста, але все ж щось, щось і нове хочеться попробувати. Так що це дивіться, ось оця капуста. Ось виписали ми таку капусту. Може, хто, хто висаджував, пишіть у коментарях, як вона вам така капуста. І два сорти сіяночки цибулі.
Одна на перо,
Одна на перо і одна червона.
червона.
І тут, звичайно ж, без квітів тут теж ніяк. Так що квіти тут у нас обов'язково. Так що квіти. Ну і тут нам щось в подарунок дали. А, базилік і, і, і в подарунок. Оце, оце та, та посилочка, що нам прийшла. Ну, а тепер, друзі, вже е, конкретно більш що стосується огірків. Тому що е, в нас багато і запитують в коментарях, і, і телефонують, які ми садимо огірки, які краще посадити. І от тут хочеться, хочеться якось сказати так, щоб ви дійсно зрозуміли. Серед, ну, я не знаю, не сотень, мабуть, уже тисяч, тисяч сортів, гібридів, вибрати дійсно, от, ну, всім хочеться, щоб посадити, і там вони були і врожайні, і не хворіли, і такі були корнішончики, і на закривання. Ми вже, ми вже дійсно пересадили, мабуть, точно сотні тих сортів. І саме з гібридів, от щоб, щоб так вам сказати, Чесно признатися, що якоїсь там, ну, значущої такої різниці між ними, ну, практично, ну, немає. Але все ж таки, все ж таки є якісь сорти, що, ну, чомусь вони подобаються краще. І от е, серед рекламованих, яких от кожний рік ми висаджуємо е, ті вже огірки, які випробувані, які вже ми е, висаджували, вони нам сподобались, і е, додаємо е, якісь, якісь нові, які теж бачимо по рекламі і хочеться попробувати, і все з надією на те, що все-таки вони будуть якимись кращими. І що оце хочеться і вам порекомендувати, якщо ви вже висаджували якийсь гібрид там чи сорт, і він вам сподобався, але ви хочете, побачили там в рекламі якийсь новий сорт, то не, не викидайте, не скидайте з того, із свого поля зору оті вже огірки, що ви вже садили, випробували, обов'язково садіть їх. Ну а біля тих випробовуйте, садіть те, що ви побачили там розрекламоване, що, що дуже то начебто е, дуже і врожайне. Тому якраз і хочеться, ось нас запитували саме ось за один із гібридів, на прикладі, і хочеться вам про це сказати. Ось цей гібрид, ой, таке там слово Воргебінштраубе. Оце ось оцей гібрид, який, ну, дуже розрекламований, про нього багато говорилося. І ми в минулому році висаджували ці огірки. Як бачите, вони з двох фірм. Знову ж тут на, на фірми не дивіться, ми нічого не рекламуємо, ніяку ні фірму. Це просто от ми купили з двох фірм. Це теж, теж має дуже й дуже велике значення. Тому, тому що можна купити, на, на пакетику може бути написано що, що завгодно, а потім ми висаджуємо і получається, получається те, що завгодно. Так і в нас получилося з одного пакетика зовсім, ось практично з оцього, як казала дружина, он зброд, зброд блатних і шайка ніщих. Ну, а з другого, ну, щось, щось похоже, але, по крайній мірі, те, що рекламується, що там піднімаєш кущ, кущ розростається, там такий завбільшки, і там один біля одного огірочки. Ну, в нас не вийшло. Не знаємо, чому не вийшло.
начебто і догляд. Ну, більше всього, можливо, що ми висадили не дуже рано. Може, ще попробуємо в цьому році, ще раз попробуємо посадити, посадити їх пораніше. Але не вийшло не тільки в нас, не вийшло і в нашої сусідки, і, і ще у, у багатьох людей, тих, що теж от так подивилися на рекламу, це з тих людей, що ми знаємо і що вони висаджували, і, і результат такий нульовий. Тому зверніть увагу на це, знову ж зверніть увагу на це, що не значить, що коли побачили в рекламі, зразу ж висаджуємо і садимо ті огірки. Що ж так вам порекомендувати? От те, що, те, що ми дійсно садили, ми, ми ж в своїх відео розповідаємо і показуємо, що ми висаджуємо. Але от в минулому році ми висаджували ось японські сатомі, так? Сатомі ось такі, потім Мадрілене, Герман, ну і ще там деякі, от е, доволі непогані, прекрасні були огірочки.
Марія.
Е, і ще ось
Марія.
Марія. Марія теж гібрид, ось в такій е, оригінальній такій упаковці.
Хороші.
Оці огірки ми висаджували, і вони були прекрасні. Оце з тих, з тих огірочків, що, що ми висаджували, і вони дійсно хороші. Але ж от так же ж кожного року дивимося на рекламу, де розповідають про те, що ну прям такі огірки знову ж от в цьому році і виписали ті, що ми вже вам ось показували. Оце, оце ось чотири.
То новинки, не знаю, то подарок.
А?
Подарок. Абсолют — це подарунок.
А, ну, все одно, хоч і подарунок, але все одно будемо е, огірки ж, так що е, по, попробуємо, посадимо. Ось ці чотири сорта будуть ті нові, що ми добавимо. Е, що ми, що ми ще садили, ось дружина каже, що пропустив, не, не розказав. Е, висаджуємо практично кожного року, стараємося посадити оцю зозулю. Ось. Зозуля – це ще із часів Союзу, це длинноплідні такі огірки, але вони, ну, по крайній мірі, раніше смачні, ніжні такі, родять і, і родять довго. На салат були просто-просто чудові. Але скільки, скільки років ось теж з різних фірм намагаємося, купляємо, висаджуємо, і виходить, що не, не зовсім та зозуля, яку хотілося б посадити. І ще ось один з один із сортів теж ось висаджували, Начебто ось із фірми, фірма така начебто нормальна. Це ж знову що стосується реклами, начебто повинні бути хороші, але можна сказати, просто сміття. Та й усе. Тому, друзі, дуже, дуже важливо і дуже важливо купити, по крайній мірі, справді те насіння, яке відповідає, якщо вже рекламується, то щоб воно відповідало тому насінню, що рекламується, це дуже і дуже важливо. Ви ж знову запитаєте, а де краще виписати насіння? Ми теж виписуємо, щоб якщо щось стабільно, ну, виписували ми із супермаркета насіння. Раніше то більш-менш там насіння відповідало дійсності. Зараз же ж теж з різних, з різних фірм, і оскільки там, де ми виписуємо, не дуже зацікавлені в тому, щоб ми рекламували, з якої фірми виписуємо, тому ми і не будемо, ну, хто може бачить по оцих е, е, пакетиках, відкіль воно виписано. Так що теж пробуємо, якщо і не можемо ми рекламувати те, чого ми ще не попробували. От якщо ми попробуємо, хоча б ж і оце нове насіння, воно дасть якийсь результат, і тоді ми в слідуючому році вам скажемо, от ми виписували з отієї фірми, і насіння було дійсно хороше. Тому, друзі, от так, що стосується огірків, а не, ще, ще ж не сказав, чому ми виписуємо ці гібриди огірків. Щоб посадити їх рано, щоб були, ну, був ранній врожай огірків. Потім ми вже неодноразово вам розповідали в своїх відео. Потім ми садимо ось свої такі прості простяки, огірки. Отак ми їх збираємо, вони в кульочках, потім, потім їх висаджуємо у відкритий ґрунт. Так, вони не такі врожайні, але ж на відміну від яких би там уже ми скільки, скільки вже оцих гібридів всіх перепробували, все одно вони смачніші. Тому і виписуємо ці гібриди і садимо їх в теплицю, щоб отримати саме ранній врожай. Ну і хотілося б, щоб все ж таки вони були і, і, і смачні, і, і родили довго. Ну, ось так, друзі, що стосується насіння, і сьогодні саме більше про огірки хотілося б поговорити. Надалі ми в своїх відео будемо, звичайно ж, розповідати, які в першу чергу будемо садити томати. А про томати нам є що розповісти, і ви про це знаєте, тому що ми їх е, дійсно і насіння саме збираємо, і садимо їх дуже і дуже багато, що будемо садити в першу чергу.
І, і потім, так що дивіться наші відео, підтримайте нас вподобайкою, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!